Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо особливі голубці. Коли цибуля стала гарного кольору, додаємо моркву. Ретельно перемішуємо і моркву смажимо до м'якості, до готовності. Морква стала м'якою, додаємо болгарський перець. Мішаємо. Якщо нема болгарського перцю, можна додати одну чайну ложку паприки. Додаємо нарізані гриби. Перемішуємо, щоб овочі з грибочками подружилися. Смажимо пару хвилин. Посередині пательні робимо вільне місце. Додаємо одну столову ложку томатної пасти і так підсмажуємо її.